Ще розкажіть за е, той. Е, дивіться, у Ріпнім тут во е, черцеві є, у, у Ріпнім, тут во з краю. Вони всі Библі пишуть. І вони казали, що то родина якась е, ви.
То хто казав?
Ну, то ті чер...
Діти.
Ну.
Там є семеро дітей у Ріпні.
Ну, ну, ну. Чиї то то родина?
То тато, татів брат приїхав з Сибіру був, в нього жінка вмерла при родах, а він приїхав тут і взяв був Орисю ту. І семеро дітей чи шестеро є тут.
Ну, але вони всі Библі пишуть.
Ну, та Библіве, ну, бо то двоюрідний брат був. Бо то моя тета там, татова е, тета. Ну і ми кликали Марисі, Марисі така.
А ну мені ще раз. То вони були з Дуби, той, той чоловік був з Дуби, Библів.
Я того чоловіка не знаю. Я того чоловіка навіть, а де й тета жили, і я сі не допитувала тети. Ну, то була всієї баби сестра. Сеся Ганусі, а то там Марисі була. Я не раз була там у Ріпні. Ну, там до гори так хата стояла, так до гори. Я не знаю, чи вона стоїть тепер чи ні.
То баба Анна писала сі Библів? Чи ні?
Моя Павич.
Ага.
Ну, та по,
Павич від
По чоловікове.
по...
по чоловікові.
А так дів... По...
То десь Слободи Небилівської чи відки була. Слободи Небилівської. То не, не відси жінка була. Ні. Вона десь відти, бо я там була на весіллю. Як? Там теж була жінка, ну я не знаю, лише дві сестри були, і обі повмирали. І віддавала доньку, і я з татом їздила на весілля, як тато ще був.
Добре, тепер ще раз мені за тих ріпенських.
Ну,
Хто то там? Я не зрозуміла.
я навіть тих дітей не знаю. Я навіть дітей не знаю.
Ну, але чого вони Библі сі пишуть і кажуть, що родина?
Ну та, ну та по чоловікові, певно, по тому. По Богданові, ну, що отець був, то певно по чоловікові. Бо то двоюрідний татів брат Богдан був. Двоюрідний брат.
Ага.
Той мав матір і той мав матір. Там Марисі була, а тут Ганусі була.
Угу.
О, так я Ганусі, ну, а там, ну, двоюрідні вони були.
Богдан, Библів Богдан, так? Ну то,
Библів Богдан, так.
то,
А він давно умер, він умер.
то він жив у Ріпнім.
У Ріпні, на лівім боці так жив.
Добре, а того Богдана отець? Відки?
Я його не знала. Я його не знала. Вона як приїхала з Сибіру, то вона без чоловіка приїхала. Певно, що може там, де на Сибіру вмер. Бо ту я не виділа, лише тета приходила сама сюди, в хаті.
Угу.
Ну, я не знаю. Марисі Черцева, тут за ню казали, знаєш?
Ну, ну, то я так чула.
О, а я, Марися, вона не раз була в мене. Та й каже, Ганусю, чого ти відпустила кілька города, каже, у тебе забрали. Та то лан широкий був, каже, в сестри.
А в тої, а в тої Марисі, то діти, ви знаєте їх?
Я кажу,
Як це називали? У Черцева.
у Марисі Валя, а друга я не знаю. Ми хіба би до Дарусі подзвонили, воно все то то знає.
Ну, та я ще гадаю до, до Дарусі піти, бо.